Для водія багатотонника Федора Павлюка це вже двадцять п'ята поїздка в зону проведення антитерористичної операції. Зазвичай чоловік доправляє допомогу військовим з тридцятої та дев'яносто п'ятої бригад. Утім, цього разу він везе харчі, одяг та медикаменти для мешканців Донеччини.
Їздив в Слов'янськ, Барвінково, о, Федоровка. Зараз їду на Святогірськ.
А що возили?
А в дев'яносто, з дев'яносто п'ятої гуманітарку. Гуманітарку. На, ну, з дев'яносто п'ятої бригади грузився і возив на Слов'янськ, на, ну, де вони знаходились, туди я і возив.
Як вам, не страшно зараз?
Ні, не страшно, я вже привик.
Ці речі звозили сюди освітяни з усієї області. За кілька тижнів їм вдалося зібрати близько тридцяти тонн допомоги, яку вантажівка компанії «Фаворит» повезе на оздоровчу базу в Святогірськ.
На сьогоднішній день зібрано у нас, ми вже загрузили близько п'ятнадцяти тонн картофеля, е, буряка, моркви, цибулі. Е, Ну, тут зараз ви будете бачити, що зимні речі грузили вже у це, от, і ще зараз будемо грузити. Зібрано десь біля п'яти тонн цукру, муки, е, медикаменти, тушонки, олія, вода, це все, що необхідно передати нашим колегам у Донеччину і Луганщину.
За словами Петра Чернюка, зібрали всю допомогу за три дні, але майже тиждень пішов на те, щоб все посортувати. Речі, які нині не вмістилися в вантажівку, обіцяють віддати вимушеним переселенцям зі Сходу, які зараз проживають на Житомирщині.